Цього тижня ми говоримо про кабачки. Зараз вони є сезонними овочами в Україні. А, молоді кабачки можна купити на українських ринках і вже з них щось готувати. А сьогодні я пропоную страву, яка називається а, нашпиговані кабачки. Власне, і ось що я підготував. А, подивіться, а, у мене молоді кабачки, де я їх розрізав навпіл і видалив серцевину. Серцевину я не викинув, тому що я зараз буду використовувати при готуванні. Далі у мене тут нарізані у мисці, а, власне, сама серцевинка кабачків. У мене тут морква, трохи а, помідорів. І зараз я ці овочі а, починаю смажити на пательні. Ми їх трошки припустимо, як то кажуть, зайва волога випариться. А, трошки посолили, поперчили. Це вже на ваш смак. А, я додам сюди два-три зубочки часнику. Отак от натисну і поріжу.
Слухай, скажи, а чого ти хвостики не обрізав? Так треба?
А, ну, по-перше, ну, по-перше, хвостик може бути запорукою того, що кабачок не розвалиться, якщо ти трошки їх перетримаєш у печі, тому що ми їх будемо запікати, а не смажити, звісно, на пательні.
Щоб було за що тримати, чи як? Угу.
Зараз часник я теж цю овочеву компанію, друзі, і а, смажимо, ну, до тих пір, поки овочі на ваш а, погляд, ну, скажімо так, Ні, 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 ні.
Тобто вони мають стати золотавими, золотавою скоринку, чи просто протушитися трохи?
Вони мають протушитися трошки, стати м'якими.
Угу.
Ви, ви це помітите навіть на око, не обов'язково куштувати. Не забувайте, посолили, поперчили. І зараз ця овочева компанія трошечки протушиться. Це буде, власне, і начинкою для наших а, кабачків. Воно, подивіться, вони трошки нагадують таку форму човника. Ці човники ми будемо заповнювати начинкою, яку я зараз а, підсмажую на пательні. Ну, а зараз, е, <laughs> тим часом, я пропоную вам подивитися е, інформацію про кабачки, власне. Е, вчора ми говорили про їхню користь загалом для нашого організму, а зараз побачимо, як вони впливають взагалі-то на нашу красу. Є історія.
За допомогою натертого кабачка можна зняти втому з обличчя. Кашицю треба накласти на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім змити теплою водою, і ви не впізнаєте свого обличчя. З кабачком також можна зробити скраб. Для цього в рівних пропорціях змішайте використану мелену каву і натертий кабачок. Такий скраб не лише чудово очистить, а й зволожить вашу шкіру.
Люда, ну ти колись, я тебе бачив з полуницею на обличчі, я тебе бачив з огірками на обличчі. Ну, це не моя фантазія, а з кабачками. Як тобі таке, а?
Можна і з кабачками замість огірків.
Ну, ти віриш в таку інформацію, що кабачки насправді можуть, ну, зовнішність підтюнінгувати?
Ну, вірю, трішечки так, прибрати, напевне, синяки під очима. Ну, я добре знаю, що там багато калію, заліза, це дуже корисно.
О, та.
А ще я відчуваю, що мене пригріває тут вже.
А, тому що я розігрів тим часом нашу піч, друзі.
<laughs>
Там має бути сто сімдесят сто вісімдесят градусів, але за, в залежності від розміру самих кабачків.
А скільки, скільки градусів виставив?
Ось дивіться, а, зайва волога вже починає випаровуватися, а овочі віддають її як треба, на вона нам не потрібна. А тепер дивіться, ці човники я починаю заповнювати цією овочевою начинкою.
Овочі вже м'які, навіть трошки нехай залишаються хрусткими. Це буде, цього буде достатньо, тому що термічно вони далі будуть оброблятися уже у самій печі.
Ну, що повністю вони не перетворилися на кашу в печі, правильно?
Так, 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 так.
Угу.
І е, я деко е, приготував, е, постелив е, харчовий пергамент, ну, пергамент, власне, для запікання. І зараз оці, цим, цією начинкою я починаю заповнювати наші кабачкові човники.
Так, а зверху, я так розумію, треба посипати твердим тертим сиром, да?
Це вже трошки пізніше, трошки пізніше, але дивіться, якщо ви не любите, я таких людей не знаю, але все-таки є, не, не любите дуже підсмажений сир, сир дуже підсмажений, не любите, тому сир викладайте твердий натертий.
А, самий кінець?
В самому кінці, коли вже кабачки ви витягаєте з печі, вони гарячі, тільки то, доки вони гарячі, доти буде плавитися сир.
Угу.
І зверху, після приготування, ви можете їх посипати сиром, але я це зроблю перед тим, як заховати кабачки у піч. Ну от, власне, ми а, закінчили фарширувати наші кабачки, кабачкові човники такі, а, овочевою начинкою.
Човники. Угу.
Нагадаю, що тут у мене і серцевинка порізана, і протушкована разом із цибулею, разом із морквою і разом із томатами. Тепер зверху, друзі, посипайте це твердим натертим сиром, допомагай, Людо. А, зовсім небагато, щоб...
Більше можна. А чого?
Так, ну хочеш
Ну, це, напевне, я особисто собі, я люблю дуже запечений сир, щоб...
запечений, щоб він розтикався трошки, так? Угу.
Ні, не розтік, щоб він з скоринкою взявся.
А, буде тобі скоринка, я сподіваюся.
Так, ось це мій човник.
Добре, давай. А, тоді порівняємо наші човники, якими вони вийшли.
Ну що ж, вже піч вже нагрілася.
Так, друзі, не забувайте, що духовка має бути розігріта до температури сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, це в залежності від розміру самих кабачків. І смажу там, смажимо їх приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до появи певної скоринки. Ну що, вперед, я дуже переймаюся, сподіваюся, що у нас все вийде.
Відправляй.
Та відкривай, відкривай, відкривай. О! Ми можемо показати, кабачки вийшли такими запеченими, з овочевою начинкою. Поживний сніданок, дуже вітамінізований. Повторіть, будь ласка, і ви будете задоволені, сподіваємось.